Приїхала автівка Nissan Rogue, приборка на англійській мові. Клієнт попросив перевести її на інший язик, близький до нього, скажімо так, замінити шкали. Так само бачимо тут клімат у фаренгейтах. Так само попросили перевести його на Цельсії. Будемо розбирати, переробляти. Так само попросили додати противотуманні фари. Бачимо, що тут комплектація без. Подивимось, як переробити їх близько по заводу. Зняли приборку. Треба буде розібрати, поміняти шкалу. І треба поміняти язик користування. Вичитуємо єпромку, правимо, заливаємо назад. Вичитуємо за допомогою V V D I Prog. Підключаємось до приборки та декілька разів читаємо внутрішню єпром. Декілька разів читаємо для того, щоб можна було потім порівняти, щоб не було ніяких відмінностей. Тепер можна порівняти файли та внести потрібні правки в файл і залити його назад. Правлений файл заливаємо назад в EEPROM. Тепер можна перевірити в автівці, як воно працює. Якщо все нормально, тоді розбираємо та міняємо шкали. Під'єднуємо назад дроти. Поки що в такому стані для перевірки. Бачимо, що помінялися мілі на кілометри. І зараз подивимося, що по... змінилося в приборці по язиках.
Бачимо, що тут з'явилася температура, дистанція в кілометрах, а також тут додавались язики. На жаль, українського немає. Ну, поставимо поки той, що є. Далі розбираємо, міняємо шкали. Для розборки тут по периметру є такі защолочки. Ті, хто збирав автівку, красили, нічого не закриваючи. Тут можемо побачити покраси, покрашене скло. Подивимося його або полірувати, або залишати так. Тут попало вже щось роз'їло скло. Треба буде відмивати. З приборкою апгрейд закінчили, встановлюємо назад та збираємо. Так як нам далі треба буде розбиратися з туманками, поки тут розібрано, розберемо підрульовий кожух, щоб добратися до перемикача туманок та поворотів. Є донорський перемикач, але він трошки постраждав в результаті Д Т П. Спробуємо зробити з двох один, та щоб з'явилася функція регулювання противотуманних фар. Перемикача для встановлення туманок і для того, щоб зробити, щоб воно працювало більш-менш по заводу, клієнт придбав ось такий перемикач, він трохи тут, хтось його погриз, можемо так сказати. Спробуємо оцю частину переставити в рідний перемикач. Подивимось, як воно буде працювати. Розберемо даний перемикач та подивимось, як він всередині виглядає.
Ось бачимо,
Даже искать, видишь, он не подойдет, даже если искать, то надо, если даже
передня або задня туманка включається ось таким подвіжним контактом, котрий на друкованій платі замикає дорожку.
Да нет, фильтр надо посмотреть. Оно ж, видишь, как та идет. Здесь тут усиление есть.
Далі розберемо, подивимося, як його можна переставити в донорський перемикач.
Может, какие-то инженера как-то просчитывают.
Ось так виглядає перемикач. Зараз спробуємо його переставити в клієнтський. Для того, щоб переробити фаренгейти на Цельсії, треба зняти блок керування кліматом. Знаходиться він ось тут за декоративною панелью. Ось тут стоїть блок керування. Кріпиться він на один саморіз. З іншої сторони його тут трошки не дуже зручно викручувати, але можна. Або можна з іншої сторони викрутити. Далі блок керування на стіл. Підключаємо до програматора, вичитуємо прошивку і переробляємо на європейський варіант. Також буде встановлено модифікація під керування підігрівом руля. Тут автівка з підігрівом руля. Тут треба трошки буде переробити. Ось так виглядає блок керування. Забираємо, розбираємо, переробляємо. І так, фіналочка. Табло перевели на мову, яка ближча до клієнта. Блок клімата перевели з фаренгейтів на Цельсії. Так само переробили стрикозу, зробили перемикання передньої та задньої туманки. Ось бачимо, на табло воно зажигається. Стрикоза була встановлена з X-Trail. В X-Trail цей перемикач не фіксується, тобто він сам повертається назад. На рогах треба, щоб він фіксувався. Тобто на X-Trail це кнопка, на рогах це перемикач.
Передні, передні туманки вивід на табло зроблений. Для виводу <clears throat> задніх туманок треба міняти шкалу, треба допаювати світлодіод і треба перепрограмувати деякі адреси, адреса в панелі. Клієнт попросив встановити додаткову кнопку на задню туманку, котра має індикацію габаритів, тобто вона включається, виключається. І так само має індикацію включеного стану. Ще це зроблено з тою метою, що <clears throat> на рогах можна, ось коли ми міняємо, воно фіксує або одне, одно, або інше положення. На європейських автівках це зроблено як кнопка, і коли ми включаємо передню туманку, включається передня на табло. Коли ми включаємо задню, то включається і передня, і задня. В американських машинах немає ззаду туманки, і тому ось робити так, щоб передня вмикалася звідсіля, а задня включалася звідсіля, тому що в такому варіанті ну, немає можливості включити і одну, і іншу туманку. Ну, можна переробити там перемикач, додати там діодів, щоб при включенні передньої включалась передня, чи при включенні задньої включалась і передня, і задня. Ну, але клієнт забажав ось так додаткову кнопку з індикацією, тому зроблено так. Зараз покажу, як воно ззаду виглядає. Це звичайна туманка, як на X-Trail. Вмонтовується вона в бампер замість заглушки. Ось так вона виглядає. Ну, все, машина готова.